40 українських військових, постраждалих в АТО, прооперують за 10 днів канадські пластичні хірурги. В Київському військовому шпиталі працює вже третя місія лікарів, які прилетіли в Україну і проводять операції на волонтерських засадах. Про них та про їхніх пацієнтів докладніше розкаже Ольга Скотникова.
Хірургічна команда лікарів з 25 осіб за свій перший приїзд прооперувала 60 поранених, а нині за планом ще 40. Але і це не все.
Два рази ми тільки приїхали з обладнання, дещо залишили, але привезли назад до Канади. Цього разу держава Канаді нам дали більше як мільйон доларів, щоб ми купили все обладнання, що буде потрібно для лікарні, щоб вони далі продовжували цю роботу. So ми цей раз залишаємо обладнання і пластини.
Серед військових є й такі, кого канадці оперували минулого разу, а тепер продовжать реконструкцію обличчя. Серед них і Олександр Вознюк з Житомирщини. Він згадує, де дістав поранення.
У тридцятки я під Луганськом був, за Щастям, за городом. Там отримав поранення.
Олександр сьогодні приїхав з мамою на нову консультацію.
Ждемо врача.
Пластика пошкоджених кінцівок, голови та обличчя – такі операції робили у перший, у другий приїзд і нині, каже нейрохірург Тодд Прайс.
Most of the cases that are being
В більшості це, звичайно, дефекти шкіри, черепи, під якими мозок буквально відкритий, і треба закривати ці ділянки. Дуже добре, що зараз з нами працюють досвідчені українські колеги.
Консультацію і допомогу поранені в АТО можуть отримати, подзвонивши за телефоном гарячої лінії Канадсько-української фундації. Цього разу, каже Роман Фіщук, звернулось більше пацієнтів.
Кількість пацієнтів – це не означає, що це така сама кількість процедур. Минулого разу одна операція тривала 14 годин, і в цій одній операції було декілька різних операцій.
Наступна місія пластичних хірургів з Канади буде у лютому. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов. Новини на Першому.